Це коротка медитація для того, щоб знайти контакт із собою і збалансувати енергію всередині та назовні. Сядь з рівною спиною, постав стопи на підлогу і уяви, що у тебе над головою є яскраве сонце. Тепер вдихай сяйво із цього сонця крізь маківку голови, горло і в серце, і затримай дихання в серці. І на видиху видихай в живіт, пах, стопи і в центр землі. Уяви, що від кожної стопи іде червона ниточка в центр планети. Відчуй, як тіло твоє розслабилося. І зараз так само вдихатимеш енергію землі крізь стопи, коліна, пах, живіт, в серце, затримуєш дихання в серці. Вдихай в горло, в голову, маківку голови і в небо. Відчуй, як тіло твоє стає легшим, наче воно стає прозорішим. Тобі простіше дихати, і оскільки очі заплющені, ти дозволяєш собі помічати усе, що відбувається в тілі. Помічаєш напругу, помічаєш розслаблення. Зараз перенеси увагу в живіт і дозволь собі помітити, чи він розслаблений, чи напружений. Зусиллям своєї сили волі розслаб живіт повністю. Підніми увагу до грудей і поміть, що відбувається тут. Уяви собі, що ти дихаєш крізь серце, крізь груди, вдихаєш зовнішній простір і видихаєш. Вдихаєш прозоре повітря крізь груди і видихаєш золоте тепле повітря. Вдихаєш прозоре, видихаєш золоте.
І таким чином, поки ти дихаєш, навколо тебе формується маленька золота хмарка, наче кокон, у якому ти знаходишся. Це енергія твого серця, твоєї любові, а для розуму це ідеальний об'єкт, на якому можна сфокусуватися, щоби твоя увага була з тобою. Таким поступовим диханням ти наповнюєш свій простір цією золотою енергією. Повільно, плавно дихаєш у повній присутності з собою. Яке це диво знаходитися в цьому моменті, тут і тепер. Яке це диво відчувати повну свою присутність у своєму тілі. Скільки любові, скільки можливостей є для тебе тут, поряд, всередині. Це і є подарунок цього моменту. Подарунок моменту тепер. Дозволь собі посміхнутися і насолоджуйся. Саме так. Життя протікає крізь тебе, а ти його відчуваєш. Нехай чудеса та мрії переслідують тебе, і нехай тобі завжди буде комфортно. Нехай ти знаходишся саме там, де маєш бути, у моменті тут і тепер. Готуйся відкривати подарунки.